Спробую я сам якось витягнути їх. Йдемо по черзі. Буду відривав. Отак. Бджоли собі вирішили самі зробити так, як вони хочуть.
Що робимо?
Ставте.
Ставлю. Маю розплодну ту. Зараз.
От.
Ти вже натиснув, ні?
Так, так. Бджолки собі вирішили самі вирішити всі проблеми. Напади як таких не, нема, але вони дуже збудоражені. Спробуємо якнайшвидше зробити це все. Витягнути. Ці соти ми точно не викачаємо, а так буде сотовий мед. Почалось.
Кусання.
Почалось жерти, да. Спеціально я їх притискаю, бо дістати інакше не можу. Відповідно, якось виходить отак. Так що отак. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. Степанчик покаже зараз внутрішню частину вулика. От. Там ще сотів є багатенько, ми їх спробуємо дістати. Завжди мені задають питання, чи не кусають, чи не жалять. Ми перейшли сьогодні дуже багато вуликів, викачали вуликів. Ну, сьогодні це є перший укус от в цьому вулику. Якось не дуже кусають і не дуже жалять. Не влізе. Треба було брати велике відра. Якось тако. <laughs> А що робити? Залажу вулик, як бачите, без нічого. Маю тільки футболку, але футболка то вже хай буде, на відео не буде гарно показувати свій торс і фейс, ні? Бо у мене такий торс вообще. От. Щоб люди це не бояли, то я вже його показувати не буду. Тому буду працювати в футболці. От. Все, дві рамочки лишаються, вони частково з розплодом. Ті зараз заставляємо і погнали далі. У нас ще лишається скільки? У нас дофіга лишається. Ми сьогодні викачали ерунду цілу. От, вже накачали купу меду, якого нема, каже Степан. Ну, нема, то нема, то вже таке. Ну ми його назбираємо. Так що так. Всім гарного дня, всім до побачення. Ми далі в роботу.